Нову навчально-виробничу дільницю відкрили урочисто. Більшість тутешніх конструкцій студенти виготовили самотужки. Встановили різноманітні верстати, серед яких сучасні фрезерувальний і токарний, придбані за гроші обласного бюджету.
Ми маємо навчити дітей практиків тих професій, які потрібні сьогодні на заводі «Новатор», на заводі трансформаторних підстанцій, на заводі «Темп», керівники яких «Адвіс», які сьогодні є. І саме новітні станки німецького виробництва сьогодні дадуть можливість дітям мати такі знання, які вони можуть на практиці чітко втілити в життя на наших підприємствах.
Кращі побажання випускникам і урочисте вручення дипломів кваліфікованих працівників. Електрозварювальник, рихтувальник, слюсар з ремонту автомобілів і чимало інших спеціальностей опанували тутешні учні за 3 роки. Викладачі кажуть, зробили усе, аби підготувати найкращі кадри.
Робиться все максимально можливе для того, щоб наш навчальний заклад був одним з найкращих на теренах Хмельниччини. І я думаю, що ми цього досягнемо. І я думаю, що кожен випускник знайде своє місце в житті і практично буде застосовувати ті навики, ті професійні здібності, які отримані в нашому навчальному закладі.
На сьогодні в училищі функціонує 15 різноманітних майстерень, в яких учні не лише опановуватимуть виробничі навички, а й виконуватимуть замовлення підприємств і установ області. Приміром, планують виготовляти шкільні парти. Про оновлення матеріальної бази тут мріяли давно.
Вперше за 20 років незалежності України, вперше саме на профтехосвіту в Хмельницькій області звернута увага. Тому що, ви знаєте, скільки можна готувати економістів, юристів, це також потрібні професії. А хто ж має стояти біля станка, сьогодні керувати сучасними зернозбиральними комбайнами, технологічними машинами і таке інше. А тому і президент України сказав, що під час системної реформи усієї галузі освіти особливу увагу потрібно звернути на профтехосвіту, яка 20 років залишалася поза увагою.
На нові верстати, до речі, німецького виробництва з обласної казни виділили трохи більше 100 тисяч гривень. А загалом витратили 2 мільйони гривень, за які нове обладнання придбали для 14 закладів профтехосвіти краю. А.Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.